Скандали з українцями у Чехії. Соцмережами шириться відео, на якому водій празького трамвая виганяє із салону біженців. За повідомленнями, кермувальнику не сподобалося, що малюк стояв на сидінні і дивився у вікно. Водій зупинив транспорт і висловив претензії дідусю дитини. Попри те, що той одразу взяв малюка на руки, а бабуся намагалася залагодити конфлікт, керманич продовжив кричати на українця і навіть його вдарив. На відео чути, як водій вигукує «Ти не маєш права бути в цій країні» і виганяє пасажирів.
Ticho! Do prdele! Ty nemáš vůbec právo tady být v té zemi!
Чи обурює вас така поведінка по відношенню до наших співвітчизників і чому деякі європейці себе так зневажливо ведуть? Напишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, поставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск Т С Н.